Так, ну а зараз до ще однієї теми, цим разом міжнародної. Олаф Шольц посприяв ухваленню рішення про початок переговорів з Україною про вступ до Європейського Союзу. Ексклюзивні подробиці повідомляє видання «Політіко». За даними цього ЗМІ, саме канцлер Німеччини запропонував прем'єру Угорщини вийти з зали засідань під час обговорення питання України. Таким чином вдалося ухвалити одностайне рішення про початок переговорів з нашою країною. Ну і, як зазначають журналісти, такий трюк Шольца викликав здивування у Брюсселі. Канцлера Німеччини раніше звинувачували в тому, що він не в змозі замінити на політичній арені свою попередницю Ангелу Меркель. Проте вдала стратегія на саміті ЄС повернула Шольцу лідерство.
Зокрема, і про такі трюки будемо говорити з Михайлом Подоляком, це радник керівника Офісу президента України. Михайло, вітаємо вас.
Да, вітаю, вітаю.
Ну от, щоб з Шольцем закінчити цю тему, чи то з Орбаном, який погрожує вигадати ще 75 способів заблокувати процес переговорів України з ЄС щодо вступу до Євросоюзу. Це що, кожен раз треба буде вигадувати такі трюки? Я питала це вже у Ігоря Жовкви і вам поставлю. Який план взаємодії з такими країнами?
Розмовляти, розмовляти і ще раз розмовляти, поки він буде рахуватись прем'єром Угорщини, тому що маємо зважати на те, що це все ж таки країна, яка є країною Європейського Союзу. І маємо пояснювати свої позиції терпляче, спокійно, пояснювати і пояснювати свої позиції. Але, знаєте, це, що мені нагадує, ну, поведінка пана Орбана, вона трошки дивна для мене. Чому? Тому що це, знаєте, коли їде потяг історії, да, і хтось такий просто бігає навколо цього потягу і хоче його зупинити просто криком. Да? Ну, тобто ми... Вибачте.
Та, але ми вас попри все чуємо. Нема картинки, але чуємо.
Да.
Та.
І хтось хоче його зупинити, тому що, в принципі, він вважає, що історія має йти не в цьому напрямку. Він не повпливає на рух історичного процесу, безумовно, але він буде створювати оці інформаційні приводи, тому що ми з вами живемо в інформаційну епоху. Але щодо пана Орбана, знаєте, що дивно? Дивно, що він не розуміє, країна має право захищати свої оселі, захищати своїх дітей, захищати свої родини. І якщо, наприклад, у Угорщини була б така ж ситуація, як у України, було б, ну, незрозуміло, якби хтось із Європейського Союзу сказав: ні, ми не будемо допомагати, ви собі там самі якось впораєтесь, спробуйте впоратись з великою навалою імперії, і після цього ми будемо з вами або розмовляти, а не будемо розмовляти. Це трошки дивно, ще раз підкреслюю. І тому історично і репутаційно пан Орбан вже все, що треба було для себе самого, зробив, безумовно. А от пан Шольц – це зовсім інша історія. Мені вона подобається. Чому? Тому що я бачу абсолютну трансформацію взагалі в цілому європейської еліти, особливо німецької політичної еліти.
Вони дійсно беруть на себе роль лідера сьогодні. Вони дійсно хочуть модерувати ті процеси, які створюють ключові базові речі нової архітектури Європи. І, безумовно, Німеччина має відігравати цю лідерську роль. І, безумовно, ми маємо розуміти, що, в принципі, скажімо так, Європа буде виглядати зовсім інакше, ніж це було до початку повномасштабного вторгнення. І таким чином Німеччина сьогодні, дивіться, що вона говорить. Вона говорить, по-перше, ми розуміємо всі ризики, які є для Європи, які створює Російська Федерація, які створює війна в Україні. Друге, ми розуміємо, що Європа має бути згуртованою і має чітко, оцінивши ці ризики, допомагати Україні, тому що Україна стоїть на заваді зламу архітектури, ще раз говорю, політичної і безпекової архітектури Європи. І третя складова, яка вже є практичною. От ці рішення – це політичні рішення щодо початку переговорного процесу, чи там щодо початку інших процесів по відношенню до України. Але є конкретика. Конкретика – це збільшення військових бюджетів, які затверджують національні уряди. Тому що саме національні уряди можуть нам з вами допомагати військово, ну, зброєю, військовою допомогою. Це та ж Німеччина суттєво збільшила в цьому році, на 24-й рік, суттєво збільшила бюджет військової допомоги Україні. Тому, безумовно, сьогодні ми бачимо формування зовсім іншого Європейського Союзу, який буде відповідально підходити до того, що він робить, і буде пробувати зламати оці такі євроскептичні тренди, які останніми роками не дозволяли приймати відповідні рішення, швидко приймати рішення. І це, безумовно, є таким теж історичним процесом.
Ну і щодо відповідальності української сторони, звичайно, про це теж, я думаю, варто поговорити, тому що тепер перед нами стоїть завдання. Це технологічні завдання, передовсім формування ось цієї так званої рамки, аби вона була затверджена вже на весну, найправдоподібніше. Ця рамка має визначити конкретні кроки, якими темпами ми рухатимемось, які задачі постануть перед Україною. Давайте про це детальніше поговоримо. Що найбільш пріоритетне зараз, над чим варто зосередитись?
Я би виокремив три напрямки дуже важливих. Перше – це дерегуляція, ну тобто це інша архітектура економічних взаємовідносин в Україні і з точки зору зменшення тиску, бюрократичного тиску на економічні сфери різні. І це підвищить нашу конкурентність. Тоді ми будемо розуміти, на чому ми можемо конкурувати на глобальному, ну, вірніше, на європейському економічному просторі. Друга складова – це, безумовно, реформа, продовження реформи сектору справедливості. В цілому це не тільки антикорупція, це взагалі правоохоронний сектор, судова система і так далі. І третя складова, безумовно, це реформа армії. Да? Ну, тобто ми вже сьогодні не є радянською армією, це очевидно, правильно? Ми вже сьогодні практично повністю користуємось там натівським стандартом зброї, як таким натівським стандартом управління в армії, але це все треба юридично ще дооформити і зробити нашу армію невід'ємною частиною загальної, скажімо, європейської армії. Я маю на увазі в рамках євроатлантичної спільноти. І оце три ключових напрямки, які, мені здається, ну, треба буде над ними працювати.
Окремі напрямки – це все, що стосується прав людини, як, ну, в цілому, да, це і прав нацменшин, і це все, що стосується свободи слова і так далі. Тобто ми маємо синхронізувати свій простір з тим простором, в якому вже сьогодні знаходяться європейські країни. Але давайте тут маленьку ремарку зробимо. Ви ж знаєте, ідеальних систем не існує. І ідеальних держав не існує. І ви ж бачите, що багато проблематик, внутрішніх проблематик є в Європейському Союзі, є багато протекціонізму, є багато конфліктів, торгівельних воєн, маленьких, да, торгівельних воєн, але все це є. Є прояви певної корупції, знову ж таки, але країни над цим працюють. Вони постійно пробують зменшити тиск тих чи інших негативних факторів на свої конкурентні можливості. Так само і Україна. Ми побудуємо каркасно, побудуємо те, що буде синхронізовано, мається на увазі на рівні держави, те, що буде синхронізовано з європейськими країнами, і це нам дасть можливість на рівних з ними знаходитись в єдиному просторі, політичному, економічному. Після цього ми будемо мати абсолютні можливості для ефективної конкуренції, щоб збільшувати комфортність проживання в Україні. А вже інші питання, вони так само будуть постійно в нас виникати, але ми будемо з ними якось поратись вже.
Ми так багато говоримо про Європейський Союз. Я хочу нагадати, ми зробили карту, от як він зараз виглядає, цей Європейський Союз. Зараз до блоку входять 27 країн-членів в статусі країн, які вже розпочали перемовини про вступ. 7 держав – це Чорногорія, Сербія, Північна Македонія, Албанія, Молдова, ну і, власне, Україна. На рішення про початок перемовин усе ще чекають Грузія і Боснія та Герцеговина. А от Косово поки лише підписало заявку на статус кандидата на членство в ЄС. Що стосується процесу вступу до Союзу Туреччини, там перемовини заморожені вже близько 7 років. За словами Єврокомісії, давно зайшли в глухий кут, хоча почалися, я нагадаю, ще 1987 року. У мене тут питання, чому Австрія зараз, дискутуючи про український перемовний процес, згадали про Боснію, а не згадали, наприклад, про Туреччину. От чому зараз починають діставати ось ці козирі у вигляді країн, які давно чекають?
Ну, це ж питання в тому взагалі, яка позиція держави Австрія, наприклад, чи держави Угорщина з точки зору того, чи хочуть вони, щоб все ж таки Російська Федерація повністю була ізольована від європейського простору. Да, є певні впливи. Давайте не забувати, що Російська Федерація ще до початку повномасштабного вторгнення достатньо активно працювала в низці країн. Я не говорю, наприклад, про Німеччину, тому що Німеччина, знову ж таки, для себе все вирішила остаточно і бере на себе роль якраз таки, скажімо, лідера антиросійського руху. Але в Австрії Росія також достатньо ефективно працювала, мала багато зв'язків, бізнесових зв'язків. І, безумовно, Австрія сьогодні, ну, якби трошки інакше дивиться на темпи формування єдиного європейського простору без Російської Федерації. Що таке єдиний? Це дуже важливий момент. От мені здається, що там ще не вистачає низки країн. До речі, я б вважав, що і Білорусь має потім, після того, як закінчиться ера Лукашенка, і, безумовно, буде Вже не існуючою така інституція, як Союзна держава Росії і Білорусі, а це, безумовно, можливо тільки при поразці Російської Федерації, що Білорусь також не є країною, яка має там орієнтуватись на Російську Федерацію, а має орієнтуватись на Європу. І тоді європейський континент буде повністю завершений структурно. Да? Україна, Білорусь, Молдова, я маю на увазі післярадянські країни, які там мають бути, там вже є Балтійські країни. І тоді Російська Федерація буде окремо існувати і не буде мати жодних впливів на загальний європейський політичний економічний простір. Але сьогодні є ще багато лобійських інституцій, які фінансувались Російською Федерацією, які зацікавлені в тому, щоб Росія мала активний вплив на європейські країни. І тому вони використовують ті чи інші аргументи, які не є дієвими. В даному випадку ви говорите про різні темпи просування тої чи іншої країни до членства в Європейському Союзі. Щодо Туреччини, в неї свій діалог. Давайте говорити відверто, все ж таки там трошки інша культура як така, культурне середовище, в них свій тяжкий діалог, але мені здається, що Туреччина все ж таки буде мати можливість цей діалог продовжувати після заморозки, якщо буде виконувати там певні, знову ж таки, домовленості. Це як так само, як і в нас. От дивіться, ви коли ж задаєте питання, чи маємо ми якісь проводити реформи? Так, маємо. Чому? То ми ж хочемо зайти кудись, де вже є певні правила. Ми маємо дотримуватись цих правил. Але щоб їх дотриматись, ми маєте інституціонально під ці правила напрацювати свої механізми. Так само і Туреччина. Вона має інституціонально підготуватись до того, щоб бути членом, синхронізованим з іншими європейськими країнами. Вони ведуть про це діалог. Але повернімось від Туреччини до Австрії. Але та ж Австрія, наприклад, використовує той чи інший аргумент тільки заради однієї цілі, для того, щоб Європа все ще була в такому напіврозгубленому стані, як це було останні там зо 10 років. Чому? Тому що, знову ж таки, повертаюсь, були суттєві впливи економічні, давайте прямо корупційні впливи Російської Федерації.
Чи існують зараз ризики для об'єднаної Європи щодо ось такої російської інвазії, маю на увазі політичної, намагання розхитувати, тому що є упродовж останнього часу позитивні приклади, ну, на те, що ми бачили останніми днями у Брюсселі, коли там з'явився Дональд Туск, наприклад, і те, наскільки здинамізувався діалог Брюсселя з Варшавою, це і гроші виділені, це і в цілому оцінка, але ж можуть бути і зворотні приклади. Я тут зараз не хочу згадувати, ну, наприклад, Нідерланди, їхній уряд, але ми розуміємо, що ризик є. От де може посипатись?
Так, Росія пробує максимально жорстко тиснути на Європу. Вона витрачає шалені кошти сьогодні. Вона підтримує низку, величезну навіть, я б не сказав низку, величезну кількість ультраправих чи ультралівих радикальних партій, які користуються саме складним моментом, який сьогодні є в Європі. Я говорю не тільки про війну України з Росією, безумовно, я говорю про те, що створив конфлікт, наприклад, на Близькому Сході, величезний мігрантський тиск на європейські уряди.
І, безумовно, на фоні цих, скажімо, протестів, які ми бачимо на вулицях тих чи інших столиць європейських, безумовно, пасіонарні, харизматичні, ультраправі, а це, як правило, ультраправі партії, як правило, ці партії всі фінансуються, ну, чи там співфінансуються, чи мають якісь відносини з Російською Федерацією, вони, безумовно, мають певні шанси, тому що вони говорять прості відповіді дають на дуже складні питання. Що робити з мультикультуралізмом, з політикою мультикультуралізму? Зупинити це, що робити з мігрантами, зупинити це і так далі. І це відповідній великій кількості електорату подобається. Росія в це вкладає великі гроші. Так само Росія вкладає великі гроші в ті партії, які говорять, ну, можливо, якщо ми перестанемо допомагати Україні, вони відверто про це говорять, то, можливо, війна скінчиться і ми не будемо бачити більше тих ризиків. Тобто Росія, ну, вони якби передають таку, скажімо, установку російську. Да? Дивіться, Росія хоче знищити тільки там частку України. Далі вона не піде. Вона не піде більше в Європу, вона не буде створювати ризиків для Європи. Давайте дозволимо Росії трошки вбивати українців, захопити ще там низку регіонів. Після цього, чи може примусимо Україну, перше, перестати чинити спротив, віддати якісь території Російській Федерації, і після цього все закінчиться, і ми будемо з вами жити так, як жили до моменту повномасштабного вторгнення, а Росія знову до нас прийде і зможе тут щось фінансувати, давати нам гроші, ми будемо на цьому заробляти, в нас буде знову ж таки корупційна складова, тобто в конвертах нам буде щось Російська Федерація давати. Вони це продають. І, безумовно, Росія в це вкладається дуже багато. Дивіться, напередодні цього фундаментального рішення Європейського Союзу щодо початку переговорного процесу з Україною, на які три базові три пропагандистські речі робила ставку Російська Федерація? Перше – зупинена допомога Сполучених Штатів. Друге – зупинена допомога чи навіть там переговорний процес щодо надання членства Україні в Європі. Зупинена військова допомога європейських країн, є втома від війни, всі кинули Україну. Це ж були ключові наративи російської пропаганди. Вони сьогодні шоковані тим, що відбувається в Європі. Вони сьогодні шоковані, вони демотивовані Росією. Тобто вони хотіли, щоб ми були демотивовані, але вони сьогодні демотивовані. Тому що, дивіться, попри всі намагання Орбана, Європа показує консолідовану позицію. Перше. Друге, приймає абсолютно важливе історичне рішення, яке чітко говорить, ми бачимо Україну членом Європейського Союзу і будемо для цього потенційного члена, не просто там кандидата, а для потенційного члена, який завтра буде вже членом Європейського Союзу, робити все можливе, щоб він зберіг свою свободу і свої цінності. Третє. Національні уряди європейських країн відверто говорять, ні, ми не будемо поступатись, ми будемо давати більше зброї Україні. І четверте, що бачить сьогодні Російська Федерація, в Сполучених Штатах активно домовляються про те, щоб все ж таки, попри всі там, скажімо, різдвяні канікули, зібратись і ще раз спробувати знайти компромісне рішення і надати допомогу Україні і Ізраїлю. Чому важливо для нас в даному випадку Ізраїлю? Тому що Росія вкладалась дуже величезною кількістю консультацій, грошей, зброєю і так далі в Хамас для того, щоб створити оцю ескалаційну точку ще в одному місці.
Які можуть бути дедлайни по цій допомозі, яка зависла перед Новим роком, і зі Штатів, і з Європи?
А давайте тут знову ж таки трошки спокійніше на це все подивимося. Все сьогодні більш-менш зрозуміло, скільки в нас є військової допомоги, скільки в нас є пакетів військової допомоги від європейських партнерів, скільки буде інвестицій, наприклад, в наш бюджет щодо там соціальних програм, щодо підтримки економіки і так далі. Тобто, давайте я буду робити посилання на пана Марченка, який говорить, що ми, в принципі, більш-менш розуміємо, як буде проходити фінансування бюджету в 2024 році. Да, по 2025 року треба думати, що робити і так далі. Якраз в це і закладається оця допомога 50 мільярдів від європейських країн. Тобто в нас немає такої, знаєте, дуже важливо, щоб, безумовно, була військова допомога, тому що ми можемо планувати тоді на місяць, на два, на три вперед. І мені здається, що, в принципі, рішення щодо от виділення грошей, коштів для України, військових коштів, да, Сполучених Штатів, будуть прийняті, ну, протягом або грудня місяця, вкрай це січень місяць. Але в нас ще є вже один пакет допомоги на 200 мільйонів доларів ми від Сполучених Штатів отримали. Буде ще один, як я розумію, пакет допомоги, в який будуть входити протиракети для систем протиракетної оборони. Це ключове. Ну, в даному випадку з урахуванням того, що Росія сьогодні атакує і крилатими, і балістичними ракетами, і дронами, постійно атакує наші міста. Тому, в принципі, більш-менш всі процеси контрольовані. Ми ж трошки про інше говоримо. І президент, коли говорить, він говорить про більш стратегічні речі. Він говорить, дивіться, ми ж все ж таки маємо вирішити це питання, питання війни. Ми маємо вирішити питання існування Росії в такому вигляді, як вона сьогодні існує. А для цього потрібно точно розуміти, на які резерви і ресурси ми можемо розраховувати, в тому числі на які технологічні рішення ми можемо розраховувати, в тому числі на які інвестиції у військові виробництва і у ремонтні спроможності ми можемо розраховувати. От ми про це говоримо. А це вже планування. І це планування залежить від своєчасного виділення тих чи інших коштів.
Ну от щодо планування, ось цей останній приклад, коли Угорщині Вікторові Орбану все ж вдалося заблокувати рішення щодо виділення 50 мільярдів євро для України. Неофіційно, але ми чули ці оцінки теж з Брюсселю від дипломатів про те, що в інший спосіб, але рішення буде ухвалене. Тут я, може, навіть два питання одразу поставлю. І щодо того, наскільки ми можемо бути впевненими, що його ухвалять, бо його немає. І друге, ось ця неможливість прогнозувати, як вона відбувається на прийнятті наших рішень.
Перше, рішення буде ухвалено. Чому? Тому що це незворотній процес. Я вже про це сказав. Дивіться, якби в Європі сьогодні була та дискусія, яку ми з вами бачили рік тому, чи навіть, скажімо так, з 14 по 22, коли в нас вже була війна, але Європа робила вигляд, що вона не бачить повноцінної війни, а бачить там якісь суперечки двох країн, то, безумовно, ми могли б хвилюватися, що рішення може бути там сьогодні сказали одне, завтра буде інше. Ні, сьогодні чітко. От якраз таке рішення про надання, ну, про початок переговорного процесу між Європейським Союзом і Україною, це якраз і є сигнал, що інші рішення в будь-якому випадку будуть обов'язково прийняті. І прийняті в дуже короткі терміни. На саміті, ну, на січневому саміті буде остаточно юридично вирішена система фінансування на 4 роки майбутнє, система фінансування дефіциту бюджету України. Це дуже важливо, тому що, ще раз підкреслюю, тут ви на дві складові розбиваєте ті допомоги, які ми отримаємо від європейських партнерів. Перша – військова допомога, тільки індивідуальні програми, тільки національні уряди затверджують і особисто та чи інша країна надає нам ту чи іншу військову допомогу в вигляді пакетів, і вони суттєво збільшуються і будуть збільшені на 24-й рік, тому що це безпека Європи. Друга складова – корпоративно Євросоюз, Єврокомісія приймає рішення відповідно так само, як, наприклад, там Всесвітній банк чи там, наприклад, МВФ приймають рішення про фінансову допомогу бюджету України з урахуванням стану економіки України. Це два різних процеси, і той, і інший будуть позитивно вирішені. І тут немає сумнівів, що європейські лідери будуть приймати відповідно проукраїнські рішення. І Орбан буде продовжувати поводити себе інформаційно спекулятивно, тому що він там, ну, має свою інформаційну програму. Я так делікатно скажу, а ви розумієте, про що я говорю. Але все рівно лідери Європи сьогодні прийняли однозначне рішення, 26 країн чітко зафіксували: ми за Україну. Ну, Словаччина може там теж, знову ж таки, інформаційні певні речі говорити, але між тим Словаччина розуміє. Знаєте, що вони розуміють? Вони розуміють ключову річ, того, чого не розуміє Орбан. Вони знаходяться в інституції під назвою Європейський Союз, який дає їм можливість суттєво розвиватися. Тобто гроші, фінанси, технології і так далі. Єдиний, хто працює, так скажімо, дивно, він в тому числі допомагає країні під назвою Російська Федерація, опосередковано допомагає, яка хоче цей Європейський Союз знищити. Ну, тобто прибрати можливість цим країнам жити комфортно, ефективно, багато і мати доступ до технологій. Ну, це ж абсолютний абсурд, правильно? І це розуміють практично всі. Навіть ті ультраправі уряди, які приходять, ви називали Нідерланди, які приходять до влади в певних європейських країнах. От як тільки вони на популістських гаслах заходять у владу, Наступного ранку вони розуміють, що вони мають дотримуватись жорстко правил домовленості в рамках Європейського Союзу, тому що це гроші, фінансові ринки, технології. Це єдине, чого не розуміє Орбан. Чи маскирує, що він цього не розуміє. Але щодо невизначеності прогнозів, ми більш-менш розуміємо по 2024 року, скільки в нас буде грошей, які нам потрібні воєнні технології, які нам потрібні виробництва. Президент, до речі, сьогодні про це говорив на ставці. Він говорить про те, що ми точно розуміємо, які інвестиції потрібні додаткові у військові виробництва і у ремонтні наші можливості. Це перше. І друге, безумовно, про це все на різних майданчиках проговоримо з нашими партнерами. І вони також розуміють, що є актуальним для України на цьому чи на інших етапах війни.
Про гроші питань багато і всередині України, бо котяться містами України акції протесту, де люди вимагають у місцевої влади не бруківку класти, а спрямовувати фінансування на допомогу армії. І от у вчорашньому зверненні Володимир Зеленський звернувся до чиновників, до місцевих чиновників з тим, щоб більше працювати над перемогою України. І він заявив, зокрема, що тепер ретельніше буде контролювати ситуації в областях. Яким чином він буде ретельніше контролювати ситуацію? От яке розуміння?
У нас військово-цивільні адміністрації, вони мають більш суттєво дійсно контролювати, аудитувати, на що йдуть ті чи інші видатки на місцевому рівні. Знаєте, це трошки дивно, да? Знову ж таки, от ми сьогодні постійно говоримо, що щось дивно. От дивіться, нам закидають, що Україна інвестує, ну я маю на увазі суспільство закидає, що держава інвестує в бруківку, в якісь там незрозумілі закупівлі, в якісь тендери і так далі. Хвилиночку. Це ж робить місцеві органи влади. Саме вони витрачають бюджети в рамках децентралізації на те, що вважають за потрібне. Ви бачили буквально 2 дні тому чи день тому на засіданні Київради, відповідно, один із представників фракції політичної партії прямо говорить, а ми не маємо фінансувати війну. Взагалі, забудьте, ми маємо фінансувати тільки всі потреби міста Києва. Ми взагалі не маємо думати про війну. Це держава має думати. Начебто держава – це щось окремо, це десь там на місяці знаходиться чи на Марсі знаходиться, а ця людина окремо живе. Йому ж подобається жити окремо, йому ж байдуже, що якщо буде щось недофінансовано у війні, то йому завтра не треба буде фінансувати нічого в Києві. Тому що або Києва взагалі не буде, або він буде десь в іншому місті жити і так далі. Але ця людина не розуміє. Ви бачите, він публічно про це говорить. Так вони на місцях так і думають. Вони думають, що можуть витрачати кошти місцевих бюджетів, як їм заманеться. І якщо вони хочуть витрачати на бруківку, вони це роблять. Але суспільство чомусь закидає це державі, а держава відповідно говорить. І президент це підкреслює. Перше, місцеві органи влади мають подивитись, наліво, направо, оцінити, в якій країні вони знаходяться, що в цій країні відбувається, і чи закінчилась вже війна, і чи Російська Федерація перестала вже йти вперед, пробувати йти вперед, і чи потрібно нам деокуповувати свою територію, чи ні. І тоді правильно, це друге, пріоритети визначати. Чи будуть вони збільшувати видатки в тому чи іншому вигляді на мобілізованих, наприклад, чи там на якісь інші закупівлі для армії, чи вони будуть витрачати їх на якісь потреби, які сьогодні не є важливими, в тому числі для міст. Ще раз підкреслюю, комфорт в місті – це дуже важливе, ну, це дуже важливо, да? Ми ж хочемо жити, щоб було комфортно. Але коли ми хочемо жити? Чи будемо ми мати таку можливість, якщо ми неправильно будемо пріоритизувати? І тому, безумовно, потрібно чітко розставляти акценти. І тому, безумовно, будемо вважати за потрібне в якості держави дивитись, чи правильно витрачаються, чи правильно розставляються ці пріоритети. Але, знову ж таки, це все буде робитись в рамках того законодавства, яке на сьогодні є. Тому що в законодавстві чітко прописаний розподіл повноважень, в тому числі щодо коштів місцевих бюджетів.
Спасибі, спасибі за цю відповідь.
Почули.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.